У ніч на 5 грудня російські військові атакували трьома ракетами підприємство в Кривому Розі. У Дніпрі на одному з багатоповерхових будинків встановили тризуб замість радянської зірки. У районах Кривого Рогу через знеструмлення відсутнє водопостачання. Тут організували підвіз води. У ніч на 5 грудня російські військові атакували трьома ракетами підприємство в Кривому Розі. За повідомленням голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Резніченка, у результаті одна людина загинула. Це працівник підприємства.
На місці прильоту виникла пожежа та зруйновано виробничий цех. З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблого. Це 41-річний працівник. Також ще двох чоловіків та жінку було поранено. Зараз всі постраждалі перебувають у лікарні в середньому стані тяжкості.
Через ракетну атаку російської армії по енергетичній системі України декілька насосних станцій Кривого Рогу знеструмлені. Центрально-міський район міста та деякі села залишились без води. Місцева жителька Тетяна побачила, що неподалік її дому стоїть автоцистерна. Говорить, одразу прийшла набрати дві ємності.
З півдругого немає води. Ну, спасибо, привезли. На перший случай, но надеюсь, що дуже швидко <laughs> восстановлять нам і світ, і воду. Спасибо, хоч не забули нас. Нема ні світа, ні води. І отоплення відключилось, тому що насоси не качають ні гарячу воду, ні холодну, нічого немає.
За словами водія автоцистерни, за раз він привозить 8 кубів води. Розвозить воду з інтервалом в годину.
Ставиш гідрант, заливаємо. Или через верх, вон люк в мене там. 45 минут і 8 кубов. Стоять будемо до часу, до 2 ночі, поки йдуть люди. Людям вода треба, коли люди вже і так запасаються. Скільки хочуть, хай скільки й беруть.
Олександр говорить, наразі черг немає, людей приходило небагато. Дізнатися адреси підвозу води можна в телеграм-каналі «Кривбасводоканалу». Через відключення електроенергії готуються приймати відвідувачів в одному з пунктів незламності.
Якщо в мешканців нашого району буде потреба, вони можуть прийти в наш пункт обігріву, пункт незламності. Ми вмикатимемо теплогармати, будемо допомагати заряджати гаджети, і це все за допомогою того, що ми заведемо дизельний генератор. Наш пункт незламності одночасно може прийняти до 100 людей, але зарядка гаджетів буде відбуватися почергово.
За словами Тетяни, тут також облаштовані лежачі місця для відпочинку. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Двоє людей загинули, одна жінка у лікарні. Зранку 5 грудня у Дніпрі сталася пожежа у багатоповерховому будинку. Рятувальники разом з представниками поліції вивели з будівлі 19 людей, серед яких троє – діти. Вогонь знищив в квартирі майно, меблі та техніку. Також там виявили тіла двох чоловіків. Ще одну жінку передали медикам. Її ушпиталили з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння.
Пожежно-рятувальними підрозділами було встановлено, що в дев'ятиповерховому житловому будинку горить квартира на третьому поверсі на загальній площі 60 квадратних метрів. Під час пожежі врятовано 19 чоловік, з них 3 дитини, та виявлено на місці пожежі тіла двох загиблих чоловіків. Пожежу ліквідовано о 10 годині 48 хвилин. До місця пожежі залучалося 7 одиниць техніки і 26 чоловік особового складу.
Цей будинок у липні пошкодила російська ракета. Тут вибило вікна, зруйнувало дах та фасад. Будівлю власноруч відновлювали жителі та комунальні служби міста. Люди наполягали, аби після ремонту з неї прибрали радянську символіку. Місцевий житель Олександр Кармаренко каже, кожен свідомий громадянин має подбати про те, аби на його будинку не залишилося згадки про часи терору.
Давно треба було зробити. Я тут народився, виріс тут. Я завжди кажу так: я господар своєї квартири, я господар свого будинку, господар своєї вулиці, свого міста.
Замість радянської зірки на будівлю встановлять тризуб, який виготовили на дніпровському підприємстві.
Він у нас легенький, з домішками, там сплав більше всього алюміній, для того, щоб не перевантажувати і не було додаткового навантаження на шпиль, там, для додаткової стійкості. Висотою він приблизно 1,20 м, вагою 80-90 кг.
Алла щодня проходить повз цей будинок, каже, набридло дивитися на радянські символи.
Молодці, що це все отак от зненацька все зробили. Так що будемо тільки раді. Важливо, дуже важливо у наш цей період, у наше тяжке таке дане времечко таке, що це ми добралися і до тієї звізди.
У Дніпрі ще багато радянської символіки, каже Владислав Макарець. Активно зносити її почали лише кілька років тому. У планах прибрати ще одну радянську зірку на будинку поруч.
Не всі просто навіть піднімають голови, бачать, але в тих будинках, які свідомо відносяться до цього, вони і самі демонтують, і звертаються до міської ради для демонтажу.
Аби демонтувати радянську символіку на фасаді власного будинку, необхідно звернутися з відповідною заявою до міськради. За умови наявності згоди від усіх жителів її знесуть за рахунок місцевого бюджету. Скільки всього вже демонтували радянської символіки у Дніпрі, скільки ще залишилося та коли планують її прибрати, з цими питаннями ми надіслали інформаційний запит до міськради. На відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Дніпрі готують систему опалення до можливих відключень електроенергії. Зокрема, закупили генератори для роботи насосів у котельнях, а у воду додаватимуть технічну сіль, щоб запобігти замерзанню. Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко каже, нині 85% будинків ОСББ у місті отримують тепло від центральної системи теплопостачання.
Те, которые мы купили в первую очередь, их достаточно для того.
Інші мають індивідуальні котельні.
У нас в системе отопления будет находиться солевой раствор, который сам по себе не замерзает. Плюс у нас постоянно будут работать насосы, и по системе все будет циркулироваться. Это возможно сделать на 70% котельных. На мелких котельнях сейчас мы ищем техническое решение, каким образом это можно сделать.
В связи с тем, что у нас нижняя подача отопления, мы вынуждены были для того, чтобы не размерзлись все эти системы, мы должны были утеплить окна наши проветриваемые, которые необходимо, ввод системы, который должен быть тоже быть закрыт. И на сегодня, естественно, контролируем подачу температуры. У нас существуют для этого свои счетчики.
Ми вже двічі переселенці. Ми опинилися в місті Маріуполі з 15-го року. Опалення зникло 24 лютого, електрики не було, води не було. Вирішили поїхати в єпархію. Ми так вважали, що, можливо, там буде більш безпечніше, ніж на шостому поверсі дев'ятиповерхівки. Я чула, як летів літак, і я чула, що воно все летить на нас. Було дві подушні бомби, наслідки були жахливі, бо за одну секунду не стало п'ятьох зразу. Там загинула дівчинка 2 років і її бабуся. І в цей час дуже поранило мою маму, її буквально засипало всіми обламками. Її взагалі не було видно, ми її рятували. Я почула, що хтось кличе на допомогу. Мій чоловік, рятувальник і дочка, вони, як ми тільки достали маму, вони побігли босоніж на ці завали, і вони витягли двох, для мене це діти, але хлопцю було 22 роки, дівчинці 12. У Діми на той час вже не було двох ніг. Софія, дівчинка 12-річна, вона померла. Діма дуже просив зателефонувати його батьку, бо він бачив, що мами вже немає. Батько на той момент, коли почалася війна, він був у відрядженні. Мій син записав номер телефона. Ми взагалі не знали, куди ми їдемо і що взагалі відбувається. І так він там щось очистив, якусь пам'ять, бо щоб не зберігалися там якісь моменти, там, де, бо роздягали хлопця, йому 19 років.
Дивилися всі телефони, хоча там, ну, вони вже були сівші, але, ну, ми боялися. І так сталося, що телефон не зберігся, той, що давав Діма. Коли ми виїхали, доїхали до Дніпра, і десь за 2 тижні ми побачили пост в Інстаграмі, що хтось з подруг мами, ну, постить і просить допомогу, і зять мій каже: дивіться, це наш Діма. І ну, там фото було, де він уже, ну, в нижній білизні, ноги в нього перебінтовані, і рука дуже пошкоджена. І ми там побачили номер телефона батька, і ми зателефонували, він плакав, Діма плакав, ми всі плакали. Зараз Діма називає мого чоловіка хрещеним, бо, ну, він розуміє, що якщо ми не опинилися б в тому місці, навряд чи йому б вдалося вижити.
Дмитро Дейнега переїхав до Нікополя у 2014 році з окупованого Харцизька на Донеччині. Відкрив у місті фітнес-студію. 25 лютого її довелося перетворити на укриття для місцевих жителів.
Когда артобстрел, у нас все открыто, люди заходят, опускаются, мы там организовываем чай, зарядить телефоны, если нужно. Здесь у нас побольше генератор, здесь можно закипятить чайник от генератора. Сейчас, кстати, у нас тоже работает генератор, света нет. Можно в туалет сходить, можно зарядить телефоны, пауэрбанки.
Дмитро каже, жителі районів, які росіяни регулярно обстрілюють, часто ночують в цьому укритті. Зігрітися та зарядити гаджети можна і в пункті обігріву. Наразі тут облаштували пункт незламності.
Людей обігріти. Приходять люди. Якась допомога, нас даємо обігріти, зарядити телефон.
Незабаром у пункті планують також організувати безкоштовні обіди для відвідувачів. Міський голова Нікополя Олександр Саюк говорить, нині у місті діють 3 пункти незламності, однак будуть створювати і нові.
Як готувались, так і готуємося. Це пункти незламності, це генератори, це запас води, це працюємо над тим, щоб був зв'язок. У нас є місця, де є зв'язок, у нас є місця, де люди можуть обігрітись, у нас є місця з водою. Люди самі по собі вони вже підготувалися, в них є і запас води, і запас їжі необхідний.
Адреси пунктів незламності не розголошують з міркувань безпеки. Аби дізнатися їх, слід зателефонувати до міськради. Ситуація з електропостачанням у Нікополі, каже міський голова, лишається нестабільною. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Святий Миколай читає лист, який йому принесла п'ятирічна Софія Шидич.
Дорогий святий Миколай, я хочу, щоб Україна перемогла. Софійка.
Звичайно, це вже дуже-дуже скоро буде. Україна обов'язково переможе.
У резиденцію Святого Миколая Софію привели батьки.
Ми сюди приїхали, щоб побачитися з нашим татом і щоб я була весела.
З початком повномасштабного вторгнення Росії дівчинка з мамою поїхала до Словаччини, а тато боронить Україну.
Приїхали з Харкова. З початком війни я в армію пішов добровільно. Ну, а як? Що робити, коли війна починається? Треба захищати дружину, дитину. Тому вибору майже не було. Дитина з дружиною поїхали. Тобто, от, час від часу зустрічаємося тут, на Закарпатті. Проводимо час разом, щоб її радувати, щоб якось розбавити розлуку.
Перед входом до резиденції діти могли написати листа Святому Миколаю. Зробила й це восьмирічна Лілія. Розповідає, що написала.
Я написала, щоб закінчилась війна і повернувся тато.
Роль Святого Миколая у замку Паланок виконує актор Мукачівського драмтеатру Євген Чобан. За його словами, грав роль Миколая впродовж 17 років. Проте цьогоріч, каже, вперше з дітьми співав гімн України.
Нам, браття українці, посміхнеться доля. Дуже міняється покоління дітей, міняються їх мрії, міняється їх, що б вони хотіли, які подарунки отримати. Багато хто приходить з діток і листа мені пише з проханням, щоб повернувся там тато або хтось із рідних додому з війни пошвидше, щоб швидше закінчилась війна в Україні. Дуже багато людей приїхали, були люди з Луганської області навіть, які хотіли дуже-дуже додому повернутися.
Резиденцію Святого Миколая у замку Паланок організовують третій рік поспіль, каже директор Мукачівського історичного музею Михайло Белеканич. За його словами, працюватиме резиденція щодня до 18 грудня.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.